В ефірі новини середи 3 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Мільйон для молоді. У Глухові відкрили молодіжний простір на базі міського стадіону. Пил Сахари. Який рівень пилу зараз і чи загрожує він здоров'ю мешканців Шосткинського району? Судили жительку Дружби, яка продавала алкоголь дітям. Жінка напала на інспекторку поліції. За інформацією оперативного командування «Північ», протягом дня російські військові обстріляли 5 громад Шосткинського району.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинщини з різних видів озброєння. Так, 2 квітня у Середино-Будській громаді по селу Гаврилова Слобода вели вогонь з мінометів. 4 вибухи. Стару Гуту обстріляли зі ствольної артилерії. 2 вибухи. По Новій Гуті ворог запустив FPV-дрон. Також село обстріляли з мінометів. 4 вибухи. По Чернацькому ворог гатив зі ствольної артилерії. 24 вибухи. У Зноб-Новгородській громаді в Нововасилівці прозвучало 12 вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Село Білокопитове Глухівської громади обстріляли із мінометів – 5 вибухів. У Шалигинській громаді під вогнем було село Старикове – 7 вибухів внаслідок мінометного обстрілу. У Есманській громаді із мінометів обстріляли село Товстодубове – 4 вибухи. По селу Студенок стріляли з мінометів – 4 вибухи. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюють.
Глухівчани залучили мільйон гривень від міжнародних організацій для того, щоб облаштувати простір для молоді міста. На що витратили кошти, бачили наші кореспонденти. Молодіжний простір на базі стадіону «Дружба» відкрили сьогодні у Глухові. За 1 мільйон гривень тут побудували тренажерний майданчик, розваги для дітей та коворкінг для старшої молоді. Кошти на втілення ідеї взяли не з міського бюджету, а залучили у міжнародних організацій, розповідає начальник відділу молоді та спорту Глухівської міської ради Олександр Никітченко.
До нас завітала громадська організація МОМ з міграції у рамках проєкту «Людський вимір». З нами проводились декілька тижнів курси. У рамках цих курсів була запропонована ідея подачі варіантів проєктів. І разом спільно з нашими працівниками відділу ми подали проєкт на створення молодіжного простору у рамках міського стадіону «Дружба». В рамках цього проєкту вдалося занести у громаду 1 мільйон гривень. Саме на ці кошти були закуплені тренажери, які можемо бачити на вулиці, дитячу тарзанку, дитячий куб, ковзани для зимового прокату, ролики для прокату влітку і облаштування молодіжного простору. Це проєктор, консоль PS5, пуфи, полички, настільні ігри, кавомашина. Ну.
Антон Токмаков розповідає, що у молодіжному просторі створені умови для дозвілля місцевої молоді, а головне, глухівчани зможуть тут планувати та втілювати нові проєкти.
Пограємо в ігри, ми пограємо у PlayStation, ми подивимося фільм. Ми розробили, ну, в нас є така гра, от зараз вона і буде відбуватися, для того, щоб навчити людей комунікувати один з іншим, не боятися висловлювати свою власну думку. Вот. У майбутньому також, ну, я думаю, це буде місце, де молодь просто зможе із задоволенням та користю проводити свій час. Це можуть бути і школярі, і студенти, і вже люди трохи старшого віку, там 20, 25, 30 років.
Голова військово-патріотичного клубу «Мужність» Кирило Ященко говорить, що це перший коворкінг, який створений у місті. Тут планують проводити навіть змагання з кіберспорту.
Маємо такий чудовий молодіжний центр, де тепер молодь буде проводити своє дозвілля. Гуртків, там, спортивних секцій на даний момент в нашому місті хватає, і в напрямку спорту є де себе реалізувати. А ось молодим людям, які <clears throat> не спортсмени, потрібне інше місце і інші якісь там напрямки для того, щоб їхня енергія використовувалася у правильному, так сказати, руслі. Є задумка проводити змагання з кіберспорту, навіть, можливо, в майбутньому і якісь там елементи тренування.
У Дружбі власниця магазину, де складали протокол за продаж алкоголю малолітнім, напала на інспекторку.
Подія сталася позаминулого року під час профілактичних перевірок закладів торгівлі на дотримання правил. Поліцейські виявили, що продавчиня продає неповнолітнім пиво. До інспекторки поліції, яка складала протокол, підійшла власниця магазину, яка також знаходилася в приміщенні, і напала на неї зі спини і почала душити останню. Згідно висновку судово-медичної експертизи, такі ушкодження кваліфікували як легкі тілесні. Ямпільський суд врахував, що підсудна має незадовільний стан здоров'я, зазнала значних матеріальних втрат внаслідок руйнування нерухомості у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації. Жінку визнали винною у вчиненні кримінального правопорушення і призначили їй покарання у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень.
До кінця тижня на Сумщині моніторитимуть рівень запиленості повітря. Це пов'язано з ажіотажем довкола пилу із Сахари, частинки якого повітряними потоками занесло й в Україну.
От Суми обласний центр і районні центри, да, Шостка, Ромни, Конотоп, Охтирка будуть тричі на день проводити вимірювання рівня запиленості атмосферного повітря. Просто пил є або немає перевищення. І це в зв'язку з ажіотажем, а так зазвичай є моніторинг-план моніторингового дослідження атмосферного повітря.
За результатами першого дня моніторингу в Шосткинському районі перевищень показників запиленості не зафіксували.
Ірина Ключко із прикордонного міста Дружба займається підприємницькою діяльністю вже 34 роки. Підприємниця має свій магазин із речами та канцелярією. Під час нещодавніх російських обстрілів керованими авіаційними бомбами по місту її магазин також зазнав пошкоджень. Про те, як зберігає свій бізнес під час війни, з якими складнощами та проблемами довелося зіткнутися та що мотивує надалі не припиняти свою справу, пані Ірина розповіла кореспондентці «На межі» Альоні Лавренцовій. Пані Ірина розповідає, що нині, незважаючи на війну, попит на її товари є. Люди не перестали купляти взуття й одяг.
Ну, первые месяцы войны мы, можно сказать, несколько месяцев даже не выезжали никуда торговать, потому что, ну, люди, наверное, были ориентированы больше на продукты, чтобы их как-то где-то достать, купить. Вот. И мы немножечко тогда, ну, как бы, ну, не прекратили. Ну, во-первых, нельзя было и завести товар, потому что дороги ж все были перекрыты. Вот. Ну, работали у нас только магазины. Понятное дело, что до войны, ну, люди больше, наверное, одевались, обувались, может быть. Ну, бытовую химию мы тогда все, что можно было, старались как бы снабжать людей вот в начале войны. Сейчас, несмотря на то, что, ну, в стране война, но люди все равно и одеваются, и обуваются. Ну, то есть я не могу сказать, что сейчас в плане продажи самые сложные часы, например. Самые сложные были 90-е годы.
Розповіла підприємиця також й про проблеми, з якими зіткнулася на початку повномасштабного вторгнення, та про складнощі, які виникли після останніх місяців бомбардувань з авіації та артилерії російськими армійцями по місту.
Ну, трудности были поначалу, когда война только началась, и вот дороги были перекрыты, да, мы не могли никуда там поехать, завести ту же бытовую химию. Вот, именно больше в начале войны были трудности. Ну и вот сейчас из-за того, что я не могу найти продавцов, тоже трудности. У меня единственная проблема, что сейчас вот буквально в последние вот несколько месяцев из-за того, что у нас начались сильные обстрелы, у меня уволилось сразу 3 человека продавцов и выехало. Вот, и осталось у меня из 5 человек осталось 2 человека только. Сложно мне найти, допустим, людей, которые хотели бы работать в магазине из-за того, что он в центре, и центр у нас подвергается обстрелам. Люди просто боятся там работать. А во-вторых, очень страшно, ты везешь товар и думаешь, а что будет завтра с магазином, с людьми, с тобой. Ну, то есть это постоянный риск. Мы постоянно ходим по лезвию бритвы, можно сказать так.
Проте, незважаючи на постійні обстріли Дружби, пані Ірина розповідає, що не збирається виїжджати з міста й припиняти свою роботу.
Думаем працювати. Если не мы, то кто?
Людям тоже же надо, ну, где-то брать, я же и бытовую химию, и одежду, обувь. Они что, остались? Кто-то остался? Раз они остались, и мы должны остаться. У меня есть родители мои, родители моего мужа, которых мы не можем бросить здесь. У нас есть собака, которую мы не можем бросить. У меня есть все-таки магазин и люди, которые тоже хотят что-то купить. И, ну, мне, наверное, не позволяет мое положение бросить это все и уехать. Ну, то есть это все очень сложно.
І наостанок про погоду. За даними гідрометцентру, на півночі Сумщини завтра, 4 квітня, буде хмарно з проясненнями, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Місцями пориви від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 4 до плюс 9, вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів по Цельсію.